Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. А, Сьогодні, і вже, вже, вже декілька днів, здається, закрили кордони, не випускають навіть жінок. Ні чоловіків багатодітних, ні чоловіків з групами інвалідності. Я зараз не буду уточнювати, які саме. Ось. Чим це загрожує взагалі? До чого це йде? Навіщо це все? І як довго це буде тривати? Насчет сроків не скажу точно, але будемо дивитися. Можливо, покаже нам обставини, за яких це припиниться. І так, до чого це призведе, ось це закриття кордонів? Закону ще немає. Всі знають, який у нас закон Конституції. На жаль, на жаль, на жаль, президент, він не знає законів України. І якщо хтось каже, до речі, запитання до всіх, особливо до тих, хто каже, що президент у нас найкращий. До вас запитання, якої саме країни? Тому що він діє не в інтересах України і українців. Просто до вас запитання, якої саме країни, як ви вважаєте? Ось так, це до вас, можете всі відповідати. Як ви вважаєте, якої країни? От на вашу думку, якої країни? Я не буду давати вам підказочки. Я знаю, що в мене люди, абоненти, гості каналу, креативні люди, і я знаю, що ви скажете правильні відповіді. І так, закриття кордонів. Дивимося, чим це загрожує, до чого це призведе. Ну, от уже перша карта випадає. Тобто, ви знаєте, мені ось ці дві карти називають, це внутрішній конфлікт, а це блокада. Тобто, блокувати народ України. Вони працювали довго над цим, щоб ви розуміли, це заточення, можна сказати, заточили. От працюйте тут в Україні. Ось якось так. До чого це призведе? До речі, карти натякають, вибачайте, що я так кажу, у нього були ці плани вже давно. Ця карта говорить, у нього, в нього були плани вже давно. Закрити кордони для усіх. І поки війна не закінчиться, поки не буде перемоги, їх не відкривати. Чому він туди й чекав так довго? Я зрозуміла. Він, в нього, дивіться, в нього було Люди, які суперечили з цим. Тобто вони обговорювали довго це. Ось ця карта говорить, що цей е, проект вже давно в них був, вони планували його. Ось ця карта говорить. Чому не приймали? Тому що вони сумнівалися. Ось карта була одна та за, друга проти. І тут поки вони не сообразили. Хоча, дивіться, закону ще немає. Він не має права закривати навіть для чоловіків, вже якщо на то пішло. Тому що е, хто хотів, той втік, е, хто хотів, вибрався, ось, е, і тому подібне. І так, і так. До речі, до речі, за законом не мають права брати тих, хто був особливо в полоні. А в законі тому, який вони <clears throat> хочуть прийняти, там стоїть два місяці після того, як людина повернулася з полону, вона знову зобов... військово зобов'язана. А це за законами всесвітніми, там, здається, конвенція Женевська чи яка, я не пам'ятаю зараз точно, але це неприйнятно, таке недопустимо, тому що ми всі знаємо, що станеться з тими людьми, які знову попадуть в полон. Якось так. І так, зараз подивлюся, які в мене там ще запитання. Як це довго? Ну, в принципі, ви бачите, в них були ж вже плани, що вони закриють. От. Так, все ж таки хочу бачити, до чого це призведе. Тому що багато хто каже, будуть мітинги, демонстрації. Ну, дивіться, я тут, в принципі, я не бачу, що люди піднімуться. Поки ні. М-м. Тут нема. А, але я от зараз, взагалі-то я ніколи не до... Ну, це рідкість, коли я після туза монет докладаю карти. Тут таке враження, що перенасиченість відкриває якийсь шанс. Зараз ми подивимося. Тут у нас взагалі-то карта е, застою, карта м, такого, м, як би сказати, е, тимчасового перемир'я. Але ми подивимося зараз. Це якийсь рух. Бачите, тут е, будемо так говорити, будемо так говорити. Зараз, зараз я точніше скажу. Ну, я, я не відве... М, да, це не добре. Дивіться, карти показують до якогось, а, російською це називається столкновення. Ось. Це дає поштовх, ось це, що вони закрили, так? От у нас перша карта вже пішла, блокада. Блокада, в'язниця, закриті кордони, як колись в Совєтському Союзі, хто не пам'ятає. І ось це дає привід, тобто люди виходять від ілюзій. Це вже не ілюзії. Люди починають щось вже думати, вже рожеві окуляри е, знімаються. І тут іде обережно. Тому що це обережно, от е, у мене тільки запитання, це обережно до українського народу чи до президента? Зараз ми подивимося, український народ чи президент? От обережно президентові, бачите, це його карта, тому що е, вісімка жезлів, вона говорить е, про дуже швидке загорання, а у нас уже туз е, жезлів пішов. Тобто це початок, концентрація. Розумієте, коли йдуть тузи, це концентрація. Ось, концентрація, шанс на... Тобто виходить, що це обережно, оця карта, яка попереджає, обережно саме для президента, не для українців. Це не обережно, українців навпаки підніме. Підпільно. А, почнуть шукати виходу. Якщо йде ось ця карта, тут уже людина задумується. У мене тепер інше запитання. Ем, чи він це спеціально робить? Чи йому погано це порадили? От зараз ми конкретно питаємо. Це було спеціально, чи йому це погано порадили? Погано порадили. Угу. Погано порадили. Ось як я це бачу. Дуже погано порадили йому. Він сам толком своїми мозгами думати не може. Ну, в цьому стані ви всі знаєте, який у нього стан. Ось, я тут не буду про це говорити. Ці відео в мене є в закритому доступі для спонсорів каналу. Ось, а, і ми це розбирали дуже давно вже, що в нього за, за стан. І він не втомлений. Це не втома. Ось, і наскільки я бачу, він просто своїм мозком не думає. У нього є дуже приближені люди. По, куб, по трьом кубкам це значить дуже вузьке коло. Воно, звичайно, не з трьох чоловік, але в нього є, ну, нехай, давайте будемо так, троє людей, двоє-троє людей, до яких він прислухається. І тоді приймає рішення. От вони йому подають це. Це не він сам рішає. Тобто, карти показують, що він це навмисно, ненавмисно, це йому порадили. Ось і все. Він сам нічого. Ми знаємо, всі знаємо, хто у нас зелений кардинал. Будь ласка, не плутати з сірим кардиналом. Ось якось так. Весь світ називає Єрмака зеленим кардиналом. Гаразд, мої дорогенькі, в принципі, в принципі, давайте я, я спробую запитати, але карти, вони, як би вам сказати, вони не називають дат. Вони не кажуть точне рішення. Треба, як сказати, Це треба завжди дати перепитувати. І все рівно буде нестиковочка туди-сюди, тому що у карт Таро, у Всесвіту є свій час, а у нас у людей свій час. Гаразд, але все ж таки, як надовго буде ось це? Зараз ми просто тенденція, яка енергія йде саме по закриттю кордонів. Чи надовго, чи не надовго. Це, скоріше за все, вони можуть нам показати. Ну, скажу так, що, що люди почнуть шукати якихось виходів, ось, але дивіться, свобода закривається і йде обмеженість, тобто це надовго. Я так розумію, що це надовго. Оці обмеження, а, бачите, ще й е, законність, карта закону випадає. Да, вони, вони таки е, зроблять якийсь закон по обмеженням. Як, якийсь такий закон вони зроблять, на жаль. От, гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам. Ну, ви пам'ятаєте, що ми робили розклад стосовно жінок, призивати в армію, але навіть жінок не випускають. Хоч ти мама трьох дітей, хоч ти мама десятьох дітей. Ось, це нікого не цікавить. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!